Чернігів – місто талантів. Доволі загальна фраза. Утім, чернігівці невпинно доводять, що це дійсно так. Віктора ми зустріли під час зйомки бліців на вулицях нашого міста. Чоловік закоханий у Чернігів і присвятив йому вірш, який на пам'ять продекламував для нас.
Стоїть славетний град Чернігів на пагорбі ріки Десна. Його величність і могутність прийшла до мене, наче в снах. Я полюбив тебе, мій рідний, з тієї давньої пори, коли освячували землю і лиш виднілись явори. Але століття за століттям ти все міцнів і виростав, тепер красивим і могутнім Чернігів містом славним став. Князь Чорний перший був правитель, коли він владу обійняв, на тій святій горі великій назву Чернігів йому дав. Князі могутні і величні святиню берегли в віках, хоробрий Ігор, князь великий, і Володимир Мономах. Тебе в віках хотіли скривдить твої закляті вороги, а ти стоїш, неначе скеля, і шлеш привіти навкруги. Тут височать церковні храми, блищать на сонці куполи, стоять гармати на сторожі і зеленіють явори. Коли стою в серці дитинця і поглядаю навкруги, я всюди Божі храми бачу і Десни красуні береги. А коли в храм, бува, заходжу, то забуваю над усе, благаю Господа здоров'я і дякую йому за все. А ще, коли велика смута, на серці туга і печаль, знову йду в храм я помолитись, щоб Господь сили мені дав. І ти не мав би тої слави, якби не голуба ріка, яка святині омиває і славить місто на віка. Вже не одно пройшло століття, вже й відпочить тобі пора, а ти віками гониш хвилі в обійми сивого Дніпра. Тож радуйся, мій град Чернігів, друзів, братів своїх витай, щоб вороги спокій не знали, а ти міцній і розквітай.